Ей, ей! Зараз буде дуже сумний трек. Мм, є, ахуєть, дуже сумний, прям піздець. Мм. Короче, я пішов вчора на роботу. Думав заробить грошей, а я їх пропив. Дала мама мені грошей на те, щоб погуляв ахуєнно. І я реально погуляв. Купив три банки Hoegaarden для своїх друзів. Але я їх сам тупо, блять, випив. Блять, мені було ахуєнно. А от Артем долбойоб, то що він пішов додому. Давід хавав голубці і було ахуєнно. Дивились на його, типа, блять, голубці, а там рис з куркою, блять, ахуєть. О, то реально голубці, м, є. Єбать, вчора день був, сука, пиздатий. Але я все, блять, пропив, все пропив. Сука, мені тепер так стидно, що я вчора все пропив, що я все пропив. Сука, ще я міг ще пропити п'ятсот гривень, але я остановився вовремя. Все-таки Hoegaarden хуйня.